Прямо в студії у нас гість Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий бачити, як завжди.
Я також дуже рада тебе бачити. Ти знаєш, ми сьогодні в студії обговорювали і заяви Орбана, і те, от, власне, про що сьогодні говорив президент, та він відреагував на ось цей злочин і черговий терористичний акт в Яровій. І ми обговорили, як європейські наші партнери так само на це реагують. З тобою хочу проговорити також про інтерв'ю президента і пройтися по деяким тезам. От він давав інтерв'ю ABC News, ми також його сьогодні обговорювали і давали в новинах. Одна із заяв була така. Путін казав Сполученим Штатам, що захопить усю Донеччину до кінця року. Ми знаємо з тобою і не раз обговорювали, що він любить красиві дати, що він там під щось це підтасовує. Але мені ось буквально зараз потрапило на очі опитування, яке робила Левада-Центр, яке робили в Росії, на Росії. Так ось, тут питають, як саме вас зачепила ця так звана спецоперація. 30% кажуть про те, що у них загиблі родичі, друзі чи знайомі. 28% кажуть про те, що воюють родичі, друзі, знайомі або сам він є учасником цієї війни. Емоційно тяжко 20%, виросли ціни 14%, зруйновані родинні зв'язки з родичами в Україні лише 6%, ну цього мало, хотілося б більше. Але тим не менше, це все впливає. Я до чого веду? Що ось, власне, ось ці перші навіть три цифри показують нам, що російські втрати, ось такі масштабні, вони ну, ідуть за дуже малі частини землі. Це, знаєш, опосередковано доводить грандіозність ось цих російських втрат, наскільки вони величезні. І тим не менше, все одно Путін зустрічається з Трампом і каже, та я візьму Донецьку область повністю.
Ну, це як в анекдоті: сусід говорить, і ти говори.
Чому так? Так.
У Путіна немає іншого варіанту. Він надуває щоки і намагається Трампу продати страхи. У Трампа є ілюзія, стереотип з приводу Росії як великої держави.
Угу.
Ядерна, велика площа, великі ресурси, все інше. І тут навіть не Путін обманює Трампа, а у Трампа є це уявлення. 90-ті гроші американські, які заходили, просто X10 підіймалися на забудовному ринку і на промисловому ринку Росії. Все це, воно живе в голові Трампа.
Угу.
Ба більше, Трамп же хоче силою нав'язувати свою волю іншим. Я вам мита підійму, я вас змушу, я війська відправлю.
Ну, щось до Путіна сила не застосовується.
Так от, А Трамп хоче меншим країнам, слабшим нав'язувати силою. І отут вони з одного поля ягоди.
Угу.
І тому, коли Путін каже, я відмовляюся від того, щоб захопити всю Україну, це буде з мого боку поступка.
Угу.
Віткофф просто від радощів промочує собі штанці, їдучи в Штати, розповідаючи Трампу, що Путін відмовився знищувати всю Україну. І Трамп: нічого собі, миротворець. Може, йому Нобеля треба миру дати, а не мені.
Угу.
Відмовився знищувати Україну. Бо в його уявленні Путін же може все.
Угу.
А потім виявляється, що ні. Виявляється, що не може. Але Трампу це боляче. Тому що тоді виявляється, що йому будь-яка неядерна країна може дулі крутити і казати, що а ви нам ні по чому. Так само, як Україна Росії. Тому для Трампа тут весь час розтяжка. З одного боку, він не може не допомагати Україні, і він має тиснути на Росію, бо інакше Путін – це живий пам'ятник трампівській безпековій геополітичній імпотентності. Чому його в Пекіні так приймали? Ніяких ж домовленостей не досягнуто, нічого в нього великого не було, якихось серйозних зустрічей.
Ні. Але 4 дні там провів.
Да, 4 дні його водили як козу по цьому саміту і на параді, і демонстрували. Дивіться, от хлопчик, що вижив після Трампа. В нашому диктаторському клубі присутній зомбі, він вже помер, але не знає про те, що помер. Але він і його присутність, і його показування – це демонстрація, бачите, Сполучені Штати імпотентні. Гуртуйтеся всі в нас тут. Давайте будемо в гурточку обіжених. Це ніяке не створення альтернативного зараз блоку, холодна війна під прапорами Китаю тощо. Там половина країн, які один одному глотки перегризуть. Починаючи від Індії і Китаю, перш за все.
І Китаю, так.
Там зібралися країни, які вирішили дружньо продемонструвати Трампу, що з нами так не можна. І пішли до Китаю зустрітися, тим, щоб Трампу дулі покрутити і сказати, нам диктувати свою волю не вдасться, ми не будемо миритися з цим.
Тут питання, Олег, чи зрозумів і чи побачив це Трамп? Ну, вірніше, окей, він побачив, але чи зрозумів і прийняв це? Та? Тому що, знову ж таки, чи не буде далі просування ось цієї тези про те, що віддаваєте Донецьку область з боку Сполучених Штатів? Тому що, ну да, він побачив, що вони зустрілися. Я впевнена на всі 100%, що він хотів би бути серед них. Чомусь мені так видається. Але, тим не менше, він на це все дивиться і він десь копіює поведінку Путіна. Він намагається не помічати проблеми. А якщо я проблеми не помічаю, значить її нема. А значить, давайте все ж таки домовлятися, що ви віддаєте Донецьку область.
Параноїдальні, інфантильні геронтократи.
Я просто не знаю, як він там думає, не думає, чи він сприйняв, чи він зрозуміє і так далі. Я сьогодні таро з собою не брав, да і брав би не вмію.
Угу.
А раціонально це ніяк. Ну або пиво з Трампом пити по вечорах, ну так трапилося, що не п'ю з ним пиво, або що він там кока-колу любить.
Ну, що ж.
Ми можемо орієнтуватися на інше. Не на те, що Трамп собі подумає. Зрештою, це дуже мале значення має. Так само, як і те, що Трамп говорить.
Угу.
Три речі, які живуть взагалі в окремим своїм життям, яке тільки інколи пересікається у Трампа, це заяви, це його позиція, думки і це його дії. Бо він може сказати сьогодні одне, думати абсолютно інакше, і в нього буде мотивація абсолютно інакша. Але говорить він те, що необхідно тут і зараз, те, що йому треба от в моменті.
Угу.
І завтра зробить те, що буде заперечувати як його позицію, так і його слова. Бо діяти він буде згідно з обставинами, які його змушують до того чи іншого кроку. Для нас важливо, щоб Трамп опинявся в обставинах, в яких він не може діяти деструктивно, і там, де він вимушений, і йому єдиновигідно, діяти конструктивно по відношенню до російсько-української війни. Це те, що робить зараз Європа і Україна. Розігруючи весь час в пас тему російсько-української війни, санкції тощо. Україна хороший поліцейський. Ми бачимо, Зеленський дякує через раз в заявах Трампу і 16 разів приїздом.
Угу.
Єрмак там зустрічається з усіма, зараз вже з Рубіо, до цього з Віткофом, хоче двічі поговорити, хай буде двічі. А Європа в цей момент, бо вони розуміють, що Україні не може на себе гнів зараз Трампа, давати підставу, щоб на Україну покласти відповідальність. І вони беруть на себе роль тих, хто починає підтискати. Президент Португалії, так невзначай, каже, да він актив, він же допомагає Росії, розуміє, не розуміє, радянсько-російський актив. А виходить в Італії, останні 24 години заява про те, що да, війна до Різдва не закінчиться, потрібно тиснути на Путіна, і Трамп має тиснути на нього, ми чекаємо цього. Макрон до цього виходить і ледь не цитує вже земля йому скловатою очільника Вагнера російського покійного.
Пригожина, лисий. Так.
Та ясно, що Пригожина, не хотілося називати. І це майже цитуючи його, Макрон каже: Трамп, де санкції? Ти обіцяв санкції.
Угу.
А вже закінчився термін. А Мерц виходить жорсткою риторикою. Зараз делегація європейська в Штати їде працювати над пакетом санкцій в рамках 19-ї європейської синхронізації тощо. А до цього дзвінок, який був лідерів Трампу, який пройшов дуже жорстко для Трампа, де Трамп, згідно з інформацією інсайдерів, огризався фактично на Європу. Чому?
Угу.
Бо це перший раз, коли Європа поклала свій порядок денний. І вона сказала: так, так, Трамп, ми все слухали, чудово, де санкції? От ми пропонуємо це, пропонуємо це, давай робити так, давай. І Трампу приходилося не його пропозиція, а Європа як зайки сидить і дивиться на удави і думає, пронесе, не пронесе, давайте не ескалювати. Ні, Європа почала ескалювати. І Європа почала підвищувати тональність і ставити Трампа в позицію реагування.
Але Трамп зреагував, він сказав: слухайте, Європа, ви хочете санкцій, а ви спробуйте самі в кінці кінців відмовитися від російських нафтопродуктів, і тоді ми будемо говорити, так? І десь навіть тут своїм друзям Фіцо і Орбану щось також маякнув. Але тим не менше ми не бачимо досі єдності Європи, і все одно голос Трампа наразі переважає.
Європа проходить свою еволюцію від коаліції охочих до рішучості до коаліції рішуче охочих. І вони ще на цьому шляху. Не варто очікувати, що вони зараз зроблять сальто над собою в повітрі. Вони еволюціонують туди, вони починають, але це якісно інакше. Після Вашингтону це була ініціація Європи як геополітичного суб'єкта.
Угу.
Коли європейці від України до Британії, від Фінляндії до Італії, разом з Брюсселем, разом з НАТО, з Рютте, приїхали і пробивали пенальті Трампу, відбили м'яч путінський, просто покромсали Аляску і результати і перекинули його назад на бік Росії. Можна подивитися, як зараз заяви Путіна повторюються одна за одною. Він виходить і просто як папуга повторює одні ті самі тези.
Угу.
І всі вони реакційні. Раніше Путін виходив, щось заявляв, далі тиша. І всі бігають, думають і реагують. Європейці нервують, в Сполучених Штатах реагують, аналізують щось і так далі.
Угу. Глибоко занепокоїться.
А Путін сидить собі там в бункері і просто вичікує. А тепер ні. Тепер Путін суетиться. Тепер Путін метушиться, виходячи з заявами і повторюючи одне те саме, а його просто Європа ігнорує.
Угу.
Він каже, вони будуть легітимною ціллю війська для нас. В Європі хтось на це відреагував? Ніхто. Всі мовчать. Журналісти питають у Рютте, кажуть, а ну як же, ну Росія ж не сприйме гарантії безпеки. І Рютте вперше за <laughs> весь його публічний, скільки можна подивитися його прояви, він втрачає рівновагу, психує фактично в ефірі, нервує під час форуму і говорить, а чого взагалі про це питають?
Угу.
Чому у Путіна маємо щось питати? Це суверенне право України, наше суверенне право і так далі.
Угу.
Взагалі, потім каже, я не вас критикую, я критикую питання, воно абсолютно логічне, правильно, дякую, дякую, підхоплює себе і каже, слухайте, да він по своїй вазі це ніякий не імператор. Він
Васал.
губернатор Техасу.
Угу.
Що ми з ним маємо спілкуватися? Це велика разюча зміна. Просто вона ще не дає свого результату прямого, який би ми от могли пощупати, але навіть мінімальний результат за такої парадигми це буде краще і більше, ніж максимальний за старою, коли Путіну в рота заглядали, розповідав, що треба зберегти обличчя, треба не ескалювати, а Трампа всі боялися, не дай Боже, не дразніть.
Угу. Ну ось, власне, повертаючись до цього інтерв'ю, по-перше, там президент України також розкритикував ось цей саміт, який стався на Алясці, цю червону доріжку. Але крім того, він закликав до посилення тиску на Росію з боку Заходу і зазначив, що Путін справді перебуває у слабкій позиції, необхідно поступово позбавляти його можливостей для емоційного підйому, і підкреслив важливість блокування усіх можливих для Путіна можливостей для Путіна, щоб він не мав часу для ігор. І ось тут сьогодні відбувається Рамштайн. І ми вже чуємо заяви наших європейських партнерів, що, слухайте, ну вже треба надати Україні дозвіл бити по території терористичної федерації. Чи віриш ти, що сьогодні все ж таки це буде позитивне рішення в цьому плані? Чи це буде знову глибоке занепокоєння і дуже довгі роздуми над тим, так треба чи не треба?
Перше, я думаю, що якщо брати цей фрагмент інтерв'ю Зеленського, все абсолютно вірно, і Європу треба стимулювати до цього, і Зеленський про це говорить, я певен, не просто так, а тому, що розігрується розпасовка, яка всередині зараз закрита дискусії буде.
Угу.
І Зеленський створює очікування, а Європа зараз на нього дасть відповідь. Ну, принаймні, сподіваємось на це, тому що зазвичай такі заяви робляться якраз узгоджено і почерк зрозумілий. З приводу заяв зараз Рамштайна. Я не очікую прям гучних заяв, бо в Європі прийнято рішення не анонсувати, а інформувати постфактум.
Угу.
Коли це вже в рамках коаліціади в Німеччині Мерц заявив, ну, Німеччина, вона завжди остання, вона закриває двері за всіма, коли прийшли. А якщо вже Німеччина щось, то це означає, що всі інші вже точно. І тоді ми дивимося, а інформує Швеція постфактум, а Данія постфактум, а Чехія.
Угу.
Вони очолюють коаліцію по снарядам для України. Ми давно чули словосполучення «снарядний голод»?
Ну, до речі, сьогодні Financial Times, здається, чи я боюся помилитися, або Politico, або Financial Times писала про те, що
ППО.
прошу?
Про ППО.
Про ППО, так, і про артилерійські теж снаряди, що, мовляв, мало залишилося допомоги від Європи.
По артилерійським снарядам поки є, а по ППО так, тому що американці.
Угу. Угу.
Але от ми там місяці можемо взяти півроку. Я не згадаю зараз жодної серйозної статті, де би було би сказано про снарядний голод, або жодної інформації від підрозділу, який би виходив і казав би, знаєте, в нас два снаряди на сьогоднішній день, ми не можемо відповідати російській артилерії. Ні.
Угу.
На всіх ділянках ключових паритет вогонь. Ні. А хто забезпечує це? Коаліція по снарядам. Це артилерійська коаліція, очолювана Чехією. А ми давно чули, щоб Чехія виходила і заявляла, ми поставили Україні 50 тисяч снарядів, ми Україні поставили 100 тисяч снарядів, ми там поставили Україні 200 тисяч снарядів.
Угу.
Ні, не заявляють.
Вже як півроку приблизно, трішки навіть більше, в залежності від різних країн, але консенсус місяцями вже існує того, що не інформувати, ну, вірніше, не анонсувати, а лише інформувати постфактум.
Угу.
Тому, скоріш за все, зараз буде поанонсовано тільки те, що вдовгу, і тільки певні принципові зміни. Але кількісні, аля ми надаємо там системи протиповітряної оборони зараз там стільки-то штук, або ми стільки-то ракет, або ми стільки-то снарядів, або ще чогось, ніхто цього робити не буде. Це вже суперечить самому підходові. Це часи Байдена, а адміністрація Байдена весь час в рамках деескалаційної риторики весь час анонсували, щоб, не дай Боже, ніхто не прибрехав, що вони нам надіслали якусь там балістичну ракету або зірку смерті, беремо в лапки.
Угу.
І відповідно вони кажуть: ні-ні-ні, ми в прямому режимі, і хочете з камерами приїжджайте, от дивіться, от їде, в нас маячки, ми знаємо, куди доставляється, ніхто нікуди нічого не продає, Росія не має нервувати, ми тримаємо рамки, не ескалюємо і все інше. Оця
Угу.
історія, вона завершилася. Тому зараз принципові заяви будуть зроблені, але анонсів аля, що от ми тут зараз ах, гохнім, гахнім, Україні стільки-то всього після Рамштайну поїде, думаю, що не будуть казати.
Ну, але тим не менше, все одно буквально на днях говорили представники Європи знову ж таки про ескалацію, що Росія може ескалювати. Але тут питання в тому, що Росія і не припиняла цю ескалацію, і ми про це говоримо весь час.
Безперечно.
Ще один уривок з інтерв'ю президента України. Він відкинув пропозицію Путіна відвідати Москву для переговорів. Сказав, ну, якщо хоче, може приїхати до Києва, а так він сказав, що готовий до переговорів у будь-якому форматі, але не може залишити Україну в умовах постійних атак. Ну, звичайно, що десь на нейтральній території, напевно, також і були заяви, і вже обговорювалися навіть майданчики, де може бути ця зустріч.
Звісно.
Що це за посування таке? Їдь до мене в Москву, їдь до мене в Київ. Це відповідь на нахабство Путіна, так, з одного боку, а з іншого боку, а якби Путін, ми знаємо, що не приїхав, та, але все ж таки, чи справді президент України готовий до цієї зустрічі?
Ну, до зустрічі готовий, я певен. Україна її стимулює. Інша справа, який це результат дасть, це не той результат аля завершення війни з Путіним поговорити, домовитись.
Угу.
Ну, тобто всі ж це, я думаю, свідомо мають до цього відноситися. Задача України – вивести Путіна на зустріч для того, щоб продемонструвати, дивіться, воно неадекватне. Ну, тобто, от Путін все вирішує, от йому конкретно завершуєш війну, і Путін почне свою історію про те, що, знаєте, от, печеніги, коли їх...
Угу. Просто питання, а до цього часу не було зрозуміло, що воно неадекватне? От Чечня перша, друга, Грузія, Боже, да, ну...
От Трампа 7 війн закінчив, 3 війни не допустив, і одна з них знана 30-річна війна Албанії з Азербайджаном.
Угу. Це да.
Ну про яку Чечню? Ні, до речі, про Албанію з Азербайджаном війну, звісно, беремо в лапки трампівську війну. Я думаю, що це могло стати наслідком, до речі, Аляски.
Там, якщо Путін пішов розповідати десь приблизно якраз з печенєгів і так далі, то там якраз же на Кавказі була Албанія, і звідтиля відбулося перекочування племен. Можливо, Трампу єдине, що і запам'яталося з цієї лекції від Путіна історичної, що там на Кавказі Албанія, Албанія, Азербайджан, щось хтось з ким воює.
Угу.
Коротше кажучи, про вірмен вже і забули. Тому жарти жартома, але ну, Трамп хоче домовитися з Путіним. Трампу російсько-українська війна заважає. І Трамп, умовно, якщо дуже спрощуємо зараз, от просто так на пальцях, аля сидять два цих діда на лавці під під'їздом.
Угу.
І Трамп йому каже, да відпустити ту Україну, ми з тобою золоті гори, трильйони будемо. Я в тебе криголами куплю, зайдемо в проект Сахалін, ви зайдете до нас Аляску.
Ну, там після Аляски вже почали заходити потрошечки.
Да ні, ніхто не заходить, але домовленості були досягнуті, але ніхто нікуди не заходить, тому що під санкції самі ж американські потраплять.
Домовленості, так. Угу.
Це все поки таке аля великі проджекти. Більш того, американські компанії ніхто в реальності не хоче заходити в Росію.
Угу.
Всі великі нафтові, енергетичні, промислові компанії при опитуваннях чітко говорять про те, що, слухайте, глобальна війна, а Китай посилився в Росії, в нас там все віджали. Зараз зайти, щоб за 3-4 роки в нас знову все віджали? Ну, тобто, ну, який сенс?
Угу.
Ми пересидимо в тихих гаванях цей період, нехай коли турбулентності всі закінчаться, коли ми зрозуміємо, що буде з Росією, тоді ми зможемо зайти. Але зараз заходити туди – це просто палити гроші. Тобто ніхто на це реально не збирається. Це тільки в уявленнях Трампа або, можливо, там його сімейний бізнес хоче зайти в Росію.
Угу.
Але повертаючись до теми, він каже, ну, слухай, великі гроші нас чекають. Да відпусти ту Україну. Зараз тобі збережемо обличчя, там от якісь території візьмеш, церкву твою, все це озвучимо, красиво і так далі, я примушу. На початку він навіть Крим готовий був віддати.
Так.
Потім вони згадали, що Трамп сам прийняв закон, підписав верніше закон, яким забороняється. І єдиний клаптик суходолу в світі, окрім американського, який не може Трамп віддати нікому, це Крим. Він не може американські території віддати і Крим.
Угу.
Крапка. Хоча я думаю, що юридично навіть Аляску йому простіше було б Росії віддати, ніж Крим, з точки зору законодавства американського. Але повертаємось до цієї теми. А Путін каже, так, будемо великі гроші заробляти, але мені Україна треба.
Угу.
Віддай мені Україну. І Трамп біситься, що він не може віддати Україну, бо в нього немає інструментів. Вони півроку тиснули на Україну, зброю не даємо, розвідку не даємо, Крим віддайте, йдіть на поступки і так далі.
Старлінки відключаємо навіть, так.
Та, старлінки вимикаємо, на європейців тиснемо, тощо. А нічого, не зламалася Україна. А Європа чомусь писалася за Україну. І Трамп, а чому? Да тому що європейська безпека, тому що це питання не клаптика землі, як Венс каже, та там просто це питання лише в землі.
Угу.
Путін хоче більше землі, Україна хоче гарантії безпеки. Ну, зараз ми гарантії безпеки, а туди землю і все нормально. Із серії. Ні.
Для Трампа і його камарілії просто такі речі, як антропологія, культурологія і так далі, це все невідані звірі, яких вони навіть не знають і не вимовлять, як вони називаються. Для них гуманітарна складова. Ну, інакше сказати, що та ми побудуємо будинки в сусідніх державах для палестинців, і чого вони будуть повертатися в Палестину? Їм буде там чудово, у них у кожного буде будинок, собака і машина. Ну, тобто, міг би ще сказати, що велике піршество накриють, де разом євреї і палестинці почествують.
Потиснуть один одному руки, обіймуться та і сходять в церкву, помоляться.
Ну як, ні, не в церкву помоляться, а візьмуть на вертілі свинку запекуть.
Ну, власне, так.
Поросятку, бо у Трампа ж в нього ж все дуже просто в світі. І, власне, тому вони різними мовами говорять. Для Путіна гроші є ресурсом для утримання влади. Для нього влада.
Угу.
Грошей він сам, мільярди, трильйони Трампу, да скільки завгодно, куди завгодно. Куплю всіх з потрохами. Там ще грошей достатньо на прихованих рахунках теж, якщо ми говоримо там не про підтримку війни, а про купівлю, корумпування окремих персонажів.
Угу.
Бо для війни Росії 10 мільярдів доларів – це нічого. А для купити якогось персонажа 10 мільярдів – це можна пачками просто купити поколінням на 10 поколінь вперед. А для Трампа що таке влада? Інструмент збагачення. Він каже, Путін – гроші, великі гроші.
Він каже, пиль.
Абсолютно. Один аналоговий дід, інший цифровий дід. Один поки там сидить і у нього смартфона нема, і на комп'ютері заставка з 98-го року, і йому Сі Цзіньпін дарує патефон і цю реліктову газету часів перемоги.
Газета «Правда».
А Трамп в цей час свій черговий щиткоін запускає, самі перекладуть. Це криптовалюту таку запускає і знімає на тому мільярди доларів більше, ніж заробив він на забудові за всю свою кар'єру забудовника. Вони різні.
У нас мало часу, але ось цей тиск Європи. І тут справді, ну я теж бачу, що ми от надаємо запит, що нам необхідно. Європа нас сапортить і стає адвокатом нам у розмові із Трампом. Як цей тиск довго може впливати і чи може він бути дієвий, тому що самої цільності Європи ми не бачимо. Знову ж таки, Навроцький повернувся від Трампа, каже, там ми поки не готові Україну бачити в Євросоюзі, бо там війна, хай поки не поспішає.
Ну, Навроцький – це взагалі окремий випадок, і з цим нам ще жити, і нам ще жити достатньо довго.
Угу.
Не в плані Навроцького, а в плані Польщі, яка просто сходить з розуму. Причому вона не зараз це зробила, а абсолютно, і я би сказав, що зараз просто створилися умови, коли оця частина Польщі, яка і до того недолюблювала та ненавиділа Україну, вони отримали можливість про це сказати публічно.
Так, воно це почалося давно, на жаль. Угу. Угу. Давай про от все ж таки цей тиск, як довго він може тривати? Буквально хвилину, Олег.
Тиск на Трампа, я думаю, достатньо швидко буде нарощуватися.
Так, з боку Європи.
Вже цієї осені Європа буде перехоплювати ініціативу. Зрештою, якщо Європа цього не зробить, то вони не здадуть іспит на суб'єктність і їм нічого буде покласти на стіл перед Трампом і перед Сі Цзіньпінням, тому що зараз в них задача – це реалізувати свою золоту акцію.
І Європи не буде.
Від них залежить баланс сил в діалозі Пекіна і Вашингтона.
Угу. Хочеться, щоб не програла. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Дякую, Олеже, за те, що завітав.
Навзаєм.